Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, та запрошую продовжити подорож у країні звуків. Ми з вами вже знайомі з багатьма звуками. І ви вже добре запам'ятали, що існують голосні та приголосні звуки. Пригадаймо голосні звуки. Назвімо їх разом. А, О, У, Е, И, І. Це ми називали голосні звуки. Коли ми промовляємо голосні звуки, які утворюються за допомогою голосу, струмінь повітря на своєму шляху не зустрічає перешкод. І ці звуки ми навіть можемо проспівати. Спробуйте проспівати звук А чи звук О. Чудово! І голосні звуки ми позначаємо фішкою з кружечком. А ще ви знайомі з багатьма приголосними звуками і вже знаєте, що приголосні звуки ми проспівати не можемо, оскільки під час вимови приголосних звуків струмінь повітря на своєму шляху зустрічає перешкоди. І йому створюють ці перешкоди язик, зуби та губи. Друзі, ще ви знайомі з гномами з країни звуків, яких звуть Том і Тім. Повторіть ім'я гнома Том. У Тома перший звук Т. Звук Т – твердий приголосний звук. Біля Тома завжди лежить твердий камінь, бо звуки, за які він відповідає, завжди тверді. І ми позначаємо тверді приголосні звуки однією рискою. А тепер промовте ім'я Тім. Перший звук в імені Тім звук Т. Це м'який приголосний звук. Отже, гном Тім відповідає за м'які приголосні звуки. І біля нього завжди є м'яка подушка. А позначаємо ми м'які приголосні звуки двома рисками.
Друзі, Том і Тім пропонують нам грати зі звуками та перетворювати їх. Якщо чуєте твердий приголосний звук, то перетворюємо його на м'який. І навпаки, м'який перетворимо на твердий. Граємо. Перший звук З. Який це звук? Це твердий приголосний звук. Перетворімо його на м'який. Був з, став зь. Наступний звук Д. Який це звук? Це теж твердий приголосний звук. Перетворімо його на м'який. Був Д, став Д. Тепер він м'який. Ще один звук Б. Який це звук? Це м'який приголосний звук. Перетворімо його на твердий. Був Б, став Б. Чудово! Перетворювали, ви молодці! А тепер послухайте слова. Кит і кіт. Діти, у слові кит перший звук який? Перший звук К. Це твердий приголосний звук. А тепер промовте кіт. Який перший звук у слові кіт? Перший звук К. Це м'який приголосний звук. Чудово! Друзі, сьогодні ми з вами подорожували у країні звуків і знайомилися з твердими та м'якими приголосними звуками. Продовжимо нашу подорож іншим разом. До побачення!